Якщо він поклав турнікет, ми його перевіряємо, чи він правильно покладений. Якщо ж ні, то ми накладаємо турнікет. На даний момент я бачу одразу е- прошу свого асистента. Асистент, е- швиденько треба, щоб ти поставив, прижав рану на вузлову кровотечу в паху. І так, я бачу е- вузлову кровотечу з лівої сторони, бачу кровотечу в гомілці з права. Що я роблю? Я накладаю турнікет. Перший накладаю швидкий. Працюємо в зоні тактичного укриття, але так само відповідно контролюю ситуацію навколо себе. Затягую турнікет. В даний момент на навчання затягувати там вже сильно не будемо, але затягуємо оригінальний турнікет так, щоб не могли протиснути з пальця. Відповідно, що дивимося? Перше, телефон. Тобто одразу перевіряємо кармани. Закрутили турнікет. Повинна ідентифікація е, зупинитися кровотеча, повинна пальці, тобто ні пальці, ні рука не повинні підлазити під турнікет. Тобто треба його так закручувати сильно. І так само перевірка дистального пульсу. Якщо дистальний пульс, е, дистальний пульс відсутній, значить все правильно наклали турнікет. Е, час двадцять, е, двадцять дванадцять, двадцять дванадцять, двадцять дванадцять. Супер. Добре. Далі. Е, далі. Турнікет ми поклали, вузлова кровотеча у нас є. Що ми робимо? Далі ми починаємо відповідно тампонувати рану. Ось, я перше, що зроблю, я розріжу е, наші штани, розріжу і подивлюся у голю рану. Тобто для того, щоб зрозуміти, де саме поранення і як саме мені треба буде тампонувати. Якщо я затампонував рану, відповідно, мій асистент тримає поранення. Тримає поранення, тому що гемостатик нам потрібно утримувати тиск три хвилини, звичайний бинт п'ять хвилин. Після цього всього я переходжу на перевірку вузлових кровотеч. Перевіряю вузлові кровотечі, починаю з шиї. Повністю дивлюся на перчатки. Перчатки так само стараємося обирати якісні, ці е, погані одразу порвалися. Перевірили шию, перевірили вузлові кровотечі під мишками.
Добре. Так, добре. Тут так само перевірили пах з права, з лівої сторони. Відповідно, тут ми вже оголили, ми вже перевірили, ми зрозуміли, що тут у нас вузлова кровотеча. Після того всього ми перевіряємо е, все ж таки, е, щоб потім зрозуміти, чи зможемо зробити конверсію турнікета, перевіряємо е, е, ноги. Залізаємо в взуття, тому що взуття може залитися дуже багато крові. Якщо треба, стропорезом або ножницями зрізаємо шнурки, перевіряємо. Якщо кровотеча є, знімаємо черевик і працюємо далі. Немає. Далі ми тут розрізали, розрізаємо далі так само, щоб перевірити, чи по ходу діла турнікету, чи є ще якісь поранення. Розрізаємо, дивимося. Бачимо, що поранення настільки, е, відповідно, в гомілці. Турнікет працює, кровотеча зупинена. Далі перевіряємо так само. Піднімаємо штаніну, залізаємо пальцями, якщо треба, розрізаємо. Перевіряємо, чи по ходу діла ще є якісь поранення. І далі переходимо до рук. Перевіряємо руки. Перевіряємо руки. Так, два, три, зміняємо. Я тримаю тиск. Три, чотири. Я тримаю тиск. Добре. Перевіряйте руку. Перевіряйте руку. Можна е, так само командувати асистентами, іншими бойовими медиками, якщо це доречно, в принципі.
Ей, у лузі червона калина похилилася.
Е, тепер ти перехвачуєш і тримаєш тиск. Так, добре. Окей. Далі ми переходимо до прохідності дихальних шляхів.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ей, розвеселимо.